Да. А. а що ти в селі, а не на війні? А куніматників не беруть. Кого? Куніматників. Літера Б. Блять, ну визивай, щас мінтів! Визивай! Тобі надо, тобі визивай! Б. Борщ красний. Наверно, буде заєбательський. Літера В. Вона як їде, тілки за голову хватаються, кажуть, піздець, Возьми в салон. В. Вийдись. Будь ласка, вийдись. Літера Г. Ліхом колоки хати хужає. Що ти кажеш? Йди хуцер біля нашої хати. Мій Бог. Хто? Не нахуй. Йди хуцер. Г. Гаплик, бабі. А далі куди? Літера Г. Гуд, гуд, гуд. Літера Д. Давай фест, давай газу. Давай тепер, тепер газу. Іде, да, ого, те калічий. Д. Дай хуць куди Літера Е. Слухай, ти голова. Літера є. Е. Якщо ще раз у мама моєї виб'ють стекла, я йду на Київ з голими руками. Літера Ж. Жити потрібно так, щоб пизділо два села, три області, пів півтіктока і сусіди, сусідів блядь, по сьомій лінії. Ота буде порядок. Літера з. Знаєш, як це слово переводиться? Кум. Це правильно. З. Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. Літера і. І ще дуже велике питання. Нахуй ви там сидите. Ну, все зрозуміло. Літера і. Єбать, сказка. Та ти шо. Літера Й. Йопта. Останні дні цього надзвичайно важкого року не вмерла, не спилась, не в дурці, не в не коляй. Літера К. Купляйте, їжте і живі. Ой, блін блядь? вона Літера Л. Маміш мене тут мабіш тебе. Люда, ну чого ти мені що не сказала? Літера М. Можливо, на вашому рахунку надо в техніку. У мене, у мене мене, у мене а ви скористайтесь за стосунком на Можливо, ви або інший опонент неправильно. Мені подобається, як воно горить. Десять вот бля. Дев'ять і десять. Десять. Літера Н. На воротах написана буква хуй. Прийдіть сюди. Ні, не з Америки. А з якої? З Житомира. Житомир. Боже, Житомира! Литера О. Отдай сало! Кому кажу стало одной? Литера П. Пацаны, а часики тикают. Они, блядь, не стоят. Воровская жизнь нелегкая. Но ее надо придерживаться. П. Пидорюма, блядь. Литера Р. Раша, параша. О, о, о. Писать, писать. Літера с сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вкрали о, о, в, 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 вклали санди, манди, тюзди, вензди, фьозди, фрайди, сетеді Позди это що? Літера Т Ти захочеш мене, тільки я. Гарний виступ, правда? Так. Ти в школу ходив? Які тобі саме дощі уроки нравились? Ахребля. Літера У. Гулянд. У. У мене приватбанк вруді деньги з карточки. Перший раз пропали, второй раз пропали деньги, сейчас пропали. Ну що? Или заблудились в лісу, блядь? Заблудились в лісу, йдете до Літера Ф. Фамілія Сергій Бачковий. Ім'я Сергій. Де живеш? Сергій. Де працюєш? Сергій. Сергій? Да. Літера Х. Хто це напік сирничків таких смачних? Посмакуємо перемогу! Чи не? Літера С. Це моя машина. твоя? Моя машина! Ви чо? Літера? Літера Ч. Чи ведуться переговори, коли ця ситуація може вирішитися? Ми Я думаю, так. Ми вас чуємо. Літера Ша. Чаус. Wow. Літера ЩА? Що робити, якщо ту змерзне і заду, і гатитись хочеться. Що робити? Пиздуй A few moments later Взяли перше довгождане очечко як говориться, очечко в карман. Літера ю. Юля Юля Юля, я тебе люблю, я Юля. Зашибісь, літера я. Я така прикольна в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте Я Я професор моріарки і пять причин, чего не можна покупати биткоин. Перша. Я тобі що сказала, то что постирал.